Очікування проти реальності в спілкуванні з ветеранами. Такою була тема чергового заходу у межах проєкту «СПІЛКУЙ.ВЕТЕРАН», який реалізується у Кривому Розі за підтримки Метінвесту та міської влади. До заходу були запрошені учні старших класів ліцею «Кредо» та 8-ї гімназії, експерти-психологи та ветерани війни.
Зараз дуже багато людей повертаються із фронту. І треба не тільки ветеранів вчити спілкуватися з цивільними людьми, але і починаючи з дітей, їх треба вчити спілкуватися з ветеранами. Є дуже багато тригерних питань, наприклад, яких не стоїть запитувати. Будемо пам'ятати лише те, що ветерани, які повертаються, в більшості це люди, які самостійно пішли захищати нашу батьківщину, щоб саме тут не було ворога.
Актуальні теми для обговорення попередньо визначило опитування учасників. У форматі відкритого діалогу відбувся обмін думками та спільний пошук відповідей на важливі питання.
Ми розуміємо, що людина, коли повертається з фронту, вона трішечки, але інша. І ми маємо розуміти, що змінюватися, адаптуватися треба суспільству. Тому що наш герой вже він такий, який є. Він бачив те, чого ми не бачили, тут знаходячись в тилу. І для цього ми проводимо такі заходи.
З початку Великої війни лави ЗСУ поповнили понад 2,5 тисячі працівників об'єднаних комбінатів Метінвесту. Компанія підтримує їх на етапі мобілізації під час перебування у війську, допомагаючи закривати основні потреби в амуніції, техніці, речах. А після повернення з фронту створює умови для комфортної реадаптації через корпоративну програму «ГероїПоруч» та такі проєкти, як «СПІЛКУЙ.ВЕТЕРАН».
Група Метінвест підтримує цей проєкт разом з Радою оборони міста Кривого Рогу, постійно залучаючи до цього проєкту все більше і більше людей. Ми всі повинні розуміти, що зараз в умовах війни всі ми не повинні втрачати такі компетенції наші, як взаємоповага, емпатія, взаємовиручка. Хочу подякувати нашим ветеранам, нашим захисникам за те, що вони ціною власного життя боронять нашу землю від окупантів. Адже заради них ми можемо зараз працювати, навчатися, ми можемо жити.
Ініціатором проєкту у Кривому Розі виступає Криворізька фундація майбутнього. Як розповіла її очільниця Олена Лещенко, учасники дискусійних панелей дають позитивні відгуки про них і вважають корисними для себе.